Привіт! Мене звати Юлія Paiul. Я лікар-анестезіолог, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, чому аналізи потрібні не тільки тоді, коли щось болить. Ми часто чуємо: навіщо мені здавати аналізи, якщо я прекрасно себе почуваю? Або мене нічого не турбує, значить, я здоровий. Але правда в тому, що більшість серйозних захворювань розвивається тихо та непомітно. І саме базові аналізи можуть стати першим сигналом, що в організмі щось пішло не так. У цьому відео я детально поясню, які хвороби та стани можна побачити задовго до симптомів, які саме аналізи потрібно здавати та як часто, чому здавати все підряд неефективно і як ці прості кроки можуть реально зберегти вам здоров'я та навіть життя. Ну а поки підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та не забувайте про дзвіночок, щоб завжди бути обізнаним в медичних темах. Ну і перейдемо до головного, що дають нам базові аналізи. Навіть якщо у вас немає жодних скарг, аналізи можуть допомогти виявити, наприклад, приховану анемію, адже організм довго компенсує нестачу гемоглобіну або заліза, і ви можете просто відчувати легку втому чи головний біль, не знаючи про проблему. Також можна виявити проблеми з щитоподібною залозою. Вони роками протікають непомітно, проявляються лише зміною настрою, сухістю шкіри або коливанням ваги. Також початковий предіабет. Рівень глюкози або глікованого гемоглобіну може бути підвищеним задовго до того, як з'явиться спрага чи різке схуднення. Порушення функцій печінки чи нирок. Часто печінка мовчить до останнього, а зміни видно лише в аналізах. Також дефіцит вітаміну D, В12 та ферритину. Вони впливають на настрій, імунітет, волосся, нігті, але ви можете не здогадуватися, що причина саме у їх дефіцитах. Підвищений холестерин та інші ліпіди. Ви можете почуватися чудово, але ризик атеросклерозу вже зростає. Які ж аналізи реально потрібні? Звичайно, що це загальний аналіз крові. Він показує нам рівень гемоглобіну, лейкоцити, тромбоцити, швидкість осідання еритроцитів. Це так званий базовий скринінг, який може дати уявлення про анемію, запалення або проблеми із кровотворенням. Також одним із невід'ємних аналізів є біохімічний аналіз крові. Найчастіше він включає АЛТ, АСТ, показники печінки, креатинін та сечовину, перевіряємо функцію нирок, загальний білок, альбумін, білірубін та іноді, якщо потрібно, електроліти.
Ще одним невід'ємним аналізом є глюкоза та глікований гемоглобін. Це найкращий спосіб побачити, чи немає у вас преддіабету. Також можна здавати ліпідограму, це загальний холестерин та різні фракції. Важливо для оцінки серцево-судинних хвороб. Додатково можна здати ферритин, вітамін Д та вітамін В12. Це не завжди обов'язковий скринінг, але рекомендований багатьом, особливо жінкам, вегетаріанцям або тим, хто часто втомлюється. Також перевіряємо гормони щитоподібної залози, здаємо ТТГ та Т3 та Т4 вільні. Якщо є спадковість або симптоми, варто перевіряти навіть без скарг. Цього достатньо для більшості здорових дорослих раз на рік. Далі лікар вже може призначити інші аналізи індивідуально, якщо в цьому буде потреба. А тепер поговоримо про те, чому не варто здавати все підряд. У медицині головне – це доцільність. Велика кількість непотрібних показників може дати випадкові відхилення, які не мають клінічного значення, але змушують вас нервувати та витрачати кошти ще більше. Правильний підхід – це спочатку консультація лікаря. Разом визначити, що дійсно потрібно саме вам. Як часто потрібно здавати аналізи? Бажано здавати аналізи один раз на рік. Для більшості людей цього абсолютно достатньо. Частіше потрібно здавати, якщо є якісь хронічні хвороби, спадкові фактори ризику або з'являються нові симптоми. Важливо повторювати аналізи в однакових умовах. Зранку наче серце, бажано в одній тій самій лабораторії, це робить результати порівнювальними. Отже, регулярна перевірка вашого здоров'я – це не примха і не зайва перестраховка. Це реальний спосіб виявити проблеми раніше, коли лікування найефективніше. Тому не нехтуйте власним здоров'ям та обов'язково здавайте аналізи. Ну а більше корисних порад ви можете знайти в моєму інстаграмі. Посилання на нього під цим відео. До нової зустрічі!